На суміжному каналі Agro Men наші агрономи-консультанти давали рекомендацію в зв'язку з тим, що не вистачає опадів, звернути увагу на сорго. І один із коментарів був, що дивися, скільки вже осінню випало опадів, яке сорго, будемо сіяти кукурузу, опадів вже хватить. І таких настроїв і так далі вже чую дуже багато, що флагозакидательських, що все, жизнь налагодилась, нахрен нам те сорго, будемо сіяти стандартні культури. Зараз ще підемо по сойки, сою посіємо, яку ми в наших регіонах по 300 кг збирали, потім кукурузки ще насіємо. І все в нас буде клас, у нас достатньо опадів. Таке питання: ті, хто глибоко орали, бачили, де волога, тобто розкопували вологу, де вона знаходиться. Тобто волога знаходиться в кращому випадку, є регіони, навіть в нашому місцевості, де випало за цей період, за півтора місяці, випало 220 мм опадів. В інших регіонах на порядок менше і так далі. Навіть при таких умовах випадання вологи, дуже великої кількості вологи, волога знаходиться зверху на 50 сантиметровій глибині. Потрібно враховувати не 50 сантиметрову глибину, потрібно дивитися, що у нас навіть не на метровій глибині, а на півтора метровій глибині. А там нічого. Відповідно, що з приводу опадів? Опади, які зараз проходять і так далі, вони закономірні. Тобто в кожному регіоні статистично, хто б там що не розказував і так далі, проходять статистично однакова кількість опадів, починаючи з 50-х років. Все питання в тому, що вони просто розподіляються неравномірно, і більшість опадів, які у нас є, вони не є продуктивними. Тобто, що в нас буде далі? У нас буде далі зима, будуть якісь приморозки, морози. Тобто ця вся волога із 70-50 сантиметрового шару буде просто тупо виморажуватися. На 26-й год знов кількість опадів буде така ж сама в регіоні, але вона знов буде проходити неравномірно. Чому вона проходить неравномірно, це вже друге питання до кліматологів. І ми получимо той же самий гембель. Це як примір того, що в регіоні, там, де в апріорі сою не потрібно сіяти, кажу господарству: не сійте сою. Ні, ми будемо сіяти сою. Це ж хороша культура, чистимо Поля, ціна є, посіяли, зібрали 300 кілограм у 2024 році. Ну, гембеля не, скажімо так, недостатньо було. Давай ми ще 600 гектар посіємо в 25-му, ще раз попробуємо, ми ж умні і так далі. І сіємо ще раз сою і збираємо по 50 кілограм, 600 гектар. Тому зміни в кліматі є, потрібно на це реагувати, це вже системні зміни. Тому потрібно на це реагувати і потрібно вибирати ті культури, які вже до цього будуть підстроюватися, ті технології, які будуть до цього підстроюватися.